Я все розумію головою, але не можу реагувати інакше. Так говорять жінки, які живуть з нарцисом або жили з нарцисом. Вони повторюють цю одну фразу. І це ніяка не слабкість. Це нейробіологія. Як же ж це працює насправді? Наш мозок не є системою прийняття рішень. Він є системою виживання. І коли відбувається щось емоційно значуще, холод, приниження, ігнорування, різка зміна тону, вперше вмикається лімбічна система. Вона запускає страх, тривогу, прив'язаність або провину. А вже потім із затримкою вмикається префронтальна кора, наша логіка. Тобто тіло вже реагує, а розум ще навіть не встиг подумати. Чому ж з нарцисом це посилюється в рази? Нарцисичні стосунки – це хронічна емоційна нестабільність. Сьогодні тепло, обіцянки, близькість, а завтра холод, ігнор і покарання мовчанкою. Да? І для мозка це сигнал, що небезпека, вона не передбачувана. І психіка робить єдине, що може, вмикає гіперпильність. Саме тому ви і ловите настрій партнера. Боїтеся сказати якось не так, відчуваєте провину без реальної причини і не можете піти навіть тоді, коли вам реально боляче. Да? І це не така е, залежність від характеру. Це не ви суперемпат, це навчена реакція нервової системи. Чому ж логіка, да, не працює? І фрази по типу «не звертай уваги, ти ж розумна, все розумієш, візьми себе в руки», вони не працюють. Тому що ви цими фразами звертаєтесь до тієї частини мозку, яка не керує реакціями страха, провини, прив'язаності та іншими відчуттями. Поки емоційні центри в стані тривоги, логіка не має доступу до управління. Це як намагатися домовитися з людиною, яка думає, що зараз пожежа. Що насправді називається працювати з емоціями? Це не заспокоювати себе, терпіти, да, і прощати. Це відновлювати відчуття власної безпеки і знижувати напругу нервової системи. Це повертати контроль тілу, а не тільки думкам, і поступово виводити мозок з режиму виживання. Тому мікропрактику повернення з режиму виживання я вже опублікував у своєму телеграм-каналі в шапці профілю.